Я тоді навіть не підозрював, що звичайна прогулянка в магазин закінчиться тим, що мене назвуть злодієм. Почалося все буденно. Треба було купити хліб, молоко і щось до чаю. Я зайшов у невеликий магазин біля дому, взяв кошик і пішов між полицями. Поруч ходила бабуся, років 70, така крихітна, що, здавалося, її вітер може знести. Я взяв пачку молока, поклав у кошик і попрямував до хліба. Але на півдорозі бачу, моя корзина стала важчою. Дивлюсь, а там два лимони, пачка макаронів і банка шпротів. Я точно цього не брав. А поруч та сама бабуся, яка невинно посміхається. Я чимно беру ті продукти і кажу: "Це, мабуть, ваше". Вона киває і забирає, а я йду далі. Через хвилину знову у моєму кошику лежать печиво, огірок і якась приправа для риби. Я повертаюся, а бабуся вже ховається між полицями. "Бабусю, — кажу, — це знову ви?" "Та ні, — робить великі очі. Я нічого не клала. Тут підходить охоронець. "Молодий чоловіче, у нас скарга. Ви берете чужі товари з корзини жінки". Я аж завис. Я? Та вона їх мені підкидає. Бабуся робить вираз "я й мухи не скривджу". "Синочку, навіщо мені підкидати? Я вас навіть не знаю". Охоронець хмуриться. Я показую йому весь набір: печиво, огірок, шпроти, приправа. А він каже: "Це що, якийсь кулінарний злочин?" Поки ми сміялись, бабуся тихцем підходить і кладе мені у кошик ще одне плитку шоколаду. Я ловлю її за руку. "От." "Ой, — каже вона, — я думала, це мій кошик. Я вже погано бачу". І тут охоронець, ледве стримуючись від сміху, питає: "То що, вам два кошики видати, щоб шпроти не плутались?" Ми всі разом розсміялися. Бабуся вибачилась, пояснила, що просто переплутала і справді погано бачить. Я допоміг їй розкласти все по її кошику, провів до каси, а шоколад вона все ж таки мені подарувала, щоб не сердився. І знаєте, а я і не сердився. Бо інколи те, що виглядає як хаос чи непорозуміння, просто чиясь слабкість, яку можна прийняти з усмішкою.